Отже, дві курки з маслом і дві часникові закуски замовлено. Що будемо дивитись?
Друзів?
Ми завжди дивимось друзів. Давай знайдемо фільм і його подивимось.
Добре, мені здається, ми просто скажемо, що знайдемо фільм, довго будемо обирати і зрештою знову подивимось друзів.
Ні, я в нас вірю. Давай шукати. Наукова фантастика.
Можливо, що саме?
Матриця?
Ми дивилися минулого року.
Добре, може тоді з тих, що в рекомендаціях?
Дилема Сайфера?
Ні.
Є безшумний корабель.
Можливо.
Нульовий громадянин?
Можливо.
Добре. О, а цей називається Рудий ліс.
Ні, я чув, це гівняна екранізація відеогри.
А скільки у нас лишилось часу?
Зараз. Що кур'єр вже забирає?
Що? Як?
От чорт, не знаю. Добре, може тоді Форест Гамп. Це ж Форест Гамп. Не знаю, можливо. Може тоді Лють, чудовий фільм.
Я не хочу дивитися нудний старий фільм про війну.
Він не такий старий.
А як щодо фільму Марвел?
Знаєш, я вже не люблю Марвел.
Я теж, якщо чесно.
Правда ж?
Скільки лишилося часу?
Що буде за дві хвилини?
Що? Як це взагалі можливо?
Я не знаю. Добре, давай може щось із того списку. Може, нульовий громадянин.
Але він не озвучений, а я не хочу читати субтитри. Може, тоді анімаційний фільм?
О боже, можливо.
Історія іграшок чотири.
Може.
Може, не допомагає.
Добре, тоді ні.
Ну а скільки у нас часу?
О боже, він зараз буде, потрібно щось вибирати.
От дідько, король Лев.
Ні, я ж не дитина, може володар перснів.
Я не хочу його дивитися, він занадто довгий.
Термінатор.
Ні.
Аватар.
Ні.
Врятувати рядового Райана.
Я не хочу дивитися клятий фільм про війну.
Брід, замовлення зараз буде тут.
Хоробре серце.
Ти ж не хотіла про війну.
Але він шотландський і такий сексуальний.
Ні.
Смертельна зброя.
Ні.
Зоряні війни.
Ні. А, до біса.